Вітаю вас, друзі! Хочу з вами зараз зробити таку невеличку роботу. Я хочу підсадити лудізію. Ось є в мене отакий невеличкий кущик. Він, коли прийшов до мене, було всього декілька пагінців. Потім я поодрізала, я почеренкувала їх, вкорінила і підсадила. І ось подивіться, там, де я відрізала, пішов новий ростик. Ось, бачите? Ось пішов новий ростик. Тоді ось тут внизу, там, де я відрізала гілочку, ось пішов новий ростик. Е, якщо, ну, вона темна, поганенько видно. Ну, е, так, ось новий ростик, і ось поруч такий маленький росте. І е, збоку ось уже пішла гілочка наростати. Ну, і ось ця гілка, вона така довга була, звисала, така майже сама ось як ця, бачите, ну, вони видовжуються, тому що це е, орхідея, дорогоцінна орхідея, хто не знає, яка стелиться по землі, тобто вона пускає свої, свої пагони і стелиться. Тому її бажано садити не в чисту кору, а кору перемішувати там з різними домішками, можна трішки і ґрунту додати, от, і вугілля, і торфу. І в мене вона сидить в такому також такій суміші, там і кора, і ґрунт, і торф, і вугілля, ну, в общем, і сміття, те, що залишається із кори орхідей. І в закритій системі. Тут знизу немає ніяких дірочок, вона сидить в мене в закритій системі, я її не дуже так сильно прямо поливаю, тому е, я відрізала ось оцю довгу гілочку і вкорінила. І буквально, дивіться, ось за два тижні, так, два тижні вона в мене стояла у водичці, і, подивіться, напускала ось скільки корінчиків. Бачите, ось тут, це, мені здається, навіть це вже не корінчик, а це вже росте, так, вже росте новий пагін, з якого вже навіть ось ідуть корінчики. І ось такі мохнатенькі, біленькі корінчики, навіть ось пішли із самого верху. Тому я хочу зараз її ось так вздовж, спробую, ось тут є трішечки місця, я спробую вздовж цього, е, так, поганенько видно, да? А воно так не тримає. Так, а ну як вам так, щоб, а ну, налаштувати, щоб було видно. О, ось так. Ой, ой, <laughs> вибачте. Ну, в общем, так. Е, Пада трішки, вибачаюсь, друзі. Е, так, в общем, я хочу ось тут, вздовж ось так горщика, її ось сюди підсадити. Зараз я спробую, буду робити це якось так обережно, тому що не хочу порунтати нові ось ці е, ростики, які почали рости. Зараз я отак відгребу трішки ось цього ґрунту. А, тут у мене ще є триферн. У мене було трішки триферну. Я колись купувала для орхідей, для фаленопсисів, там і для інших. І в мене трішки залишилось триферну, я ще сюди додавала. Хто не знає, друзі, триферн – це коріння папороті. Тільки коріння не тої папороті, яка росте у нас тут у квітниках і так далі, а десь якоїсь там закордонної. До речі, ось також я дивлюся, пішов новий ростик. Ось дивіться, бачите, біліє. Також від стебла йде новий якийсь ростик. Тому, бачите, треба обережно, щоб його оце все не зачепити. В общем, я отак її буду садити і просто зверху, зверху прикидаю ґрунтом. Друзі, зараз, ось, ось, бачите, оця гілочка, я її кладу ось так наверх. Погано видно, ну, треба було зверху ставити. А ну, якщо я переставлю, друзі, зараз я попробую так, щоб вам було краще видно, тому що так не годиться, ви нічого не побачите. Так, ну я сподіваюся, вам так видніше. Е, так, дивіться, ось я поклала ось ця гілочка, трошки тут заважає оця гілочка, але я ж її нікуди не діну. Е, в общем, так, поклала я ось цю гілочку, ось так я її кладу вздовж. Ось так, тому що вони, бачите, ось так стеляться по землі. Кладу вздовж, звичайно, це ці корінці, вони так сильно вгору стирчать, я не знаю. Боюсь уже це коріння поламати. Ладно, так. І ось так буду присипати. Ну, в принципі, якщо я присиплю, тут, бачите, ось справді йде вже новий ростик. Так. Ну, я поки що так трішечки присиплю, а потім доберу ще ґрунту і ще присиплю, тому що це буде мало. Ось так, сильно не придавлюю, щоб не пошкодити корінці. Ось так. Ну, зараз я ще доберу там ґрунту, і отут ще трішки, де ось тут оці корінці виглядають, я ще трішки присиплю. Ну, і виходить, вона піде рости, бачите, буде густіша. Ось тут ідуть нові ростики, тут, тут. Я думаю, що звідси вона повинна також пустити, коли рано чи пізно якийсь новий росточок. Ну, в общем, друзі, отака лудізія. До речі, така непогана орхідейка цікава. Їх, до речі, є дуже-дуже багато різних сортів, але Там є дорожчі, і вони коштують, ну, вони не то дорожчі, і вони їх потрібно в таких умовах спеціальних тримати, тому що вони люблять підвищену вологу. Ну, а із таких самих непримхливих оцих дорогоцінних орхідей це є саме ось ця лудізія. Ціниться вона, чому вона, друзі, називається дорогоцінна? Тому що вона ціниться не за цвітіння, так як звичайні орхідеї інших видів, а вони, ці дорогоцінні, ціняться за свою, за своє листячко. Воно в них таке красиве, такого оксамитового типу, так, таке ніби оксамитове, ще, бачите, на них такі ось оці прожилочки. Бачите, ось так, коли я роблю, воно так переливається, ніби така дорогоцінність якась. І оці срібні полосочки, оці вони такі, бачите, ні то рожеві такі, ні то білі, ну, в залежності від освітлення. З іншої сторони, бачите, вона такого, також такого бордового кольору, такого напівкоричневого. Ну, в общем, така орхідейка цікава. Хто такими захоплюється, то знає, їх є дуже багато красивих різних видів, але мені цієї вистачає. Я не хочу просто брати інший вид, щоб потім з ними там морочитися, десь їх ставити у якісь там флораріуми і так далі. Мені вистачає цієї, абсолютно непримхлива, наростає безпроблемно абсолютно, як ви бачите, зрізав, корінив і знову посадив. Тому, друзі, ось така цікава орхідейка лудізія. Кому таке подобається, можете сміливо собі замовляти. Вона абсолютно непримхлива рослинка. Ось така красунечка.